Усім привіт, дами, господа, королі і вельти. Сьогодні у нас в меню піца за мастер-шефа я, Роман. Так що беріть листочок і записуйте рецепт, тому що це ексклюзив. Такого ви більше ніде не зустрінете. Попросив я ще, звісно, свою маму зробити круглу тонку піцу без бортиків, ну, тісто таке зробити. Вона, звісно, геометрію в школі не вчила, того, як виглядає круг, походу не знає, бо то, що вона зробила, до круга даже близько не відноситься. Ну ладно. Так, дегустуємо обов'язково начинку, це обов'язательний етап, не забувайте, тому що це дуже важливо. Якщо ви не будете знати, яке на вкус кукурудзка і м'ясо, то у вас ніяка піца не получиться. Не забувайте також про кетчуп, бо це теж дуже важливо. Отак от ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, кукурудзу покушали. Поки мама ставить її в духовку, я ще трошечки дегустирую. Ну, вкусна кукурудза, обожаю її, конечно, вообще всій душою і серцем. Я б її таку з банки ложкою цілий день, знаєте, як добре. Так, побідний танець, щоб піца вийшла друга, і давай друге дечко, будемо паяти другу піцу. Я її зразу сказав: слухайся мене і роби так, як кажу я, но тут у нас вийшло недопонімання, поэтому прийшлося їй так от тут чуть-чуть і ляпнути, бо вже, знаєте, від рук відбилась. Я їй кажу: хватить, а вона дальше маст. Ці перші дві піци – це мої піци, їх буду їсти я, того й готовлю і контролюю це все я, тому що дві наступні то для папи, він на ній женився, він нехай і терпе, я від цього страдать вообще-то не обязан. Так що давай, мамо, розкладай м'ясо. Тут воно мені, кстати, бачите, кусок м'яса зажало. Каже: доїдай то, що не дожував. А може, я не хочу. Ладно, розкладаємо ковбасу, поливаємо все кетчупом. Давай печуню, йде став в духовку. Я тут ще провірю, чи я всю кукурудзу покушав. Так, все, давай, победний танець і ще сиром треба посипати. Ну, тільки зніми з мене цей фартух, бистро, він мене бісить. Так, сиру має бути багато, бо я люблю багато. Сипемо і в духовку, ще й руки замастив. Що там, поки я своїми справами займався, піца приготувалась. Давай кушати. Щось ти нерівно ріжеш. Давай. А ну, та дай вкущу, що за людина, ближче трохи підсунь. Отак. А м- Ну що, я щось не поняв, ну дай ще. А ну дай я от успереді вкусю, а м- Ну та, чувствується рука професіонала. Давай п'ять, я молодець. Вийшло вкусно. Да, дівчатки, ви рецепт записали? Потому що це невероятна вкуснятина. Все, папа, ждем з роботи, ми піцу приготовили.